З Тарасом Жовтенком, це експерт з міжнародного, з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вітання вам.
Наші вітання.
Вітаю, доброї ночі.
Пане Тарасе, ну, знаєте, давно не було і от знов про ядерну війну знову заговорили, знову тут Путін робить свої заяви, тепер роблять висновки у Сполучених Штатах, що технічно Росія готова. Ну, по-перше, хочеться зрозуміти, а до чого це все? Чому раптом от знову там рік фактично, так, не говорили про...
Причому я от тобі додам, Путін бачить загрозу у прямому там заході американських військ на територію України, загрозу для Росії.
Так.
А те, що Тьоткіно вже фактично вийшло зі складу Російської Федерації, от у цьому Путін загроз ніяких не бачить. Тут ні, тут ядерної зброї ні. Тільки якщо американці зайдуть.
Ну, от, до речі, можливо, і з цим теж пов'язано те, що знову почали говорити про ядерну о, війну. Ну, хочеться розібратись, допоможіть, будь ласка.
Ну, насправді, найперше, це все до виборів так званих російського президента, тому що, ну, ця заява ж, насправді, російського диктатора, вона прозвучала в е, так званому великому інтерв'ю е, російському пропагандисту Кісільову, так, і тут очевидно, що е, попереднє е, ще величніше інтерв'ю з Такером Карлсоном, воно не злетіло так, як хотілося б російській пропаганді, ну, тому що там е, бункерний дідушка дуже, як кажуть, е, увлекся історією і всім іншим, і не сказав про головне. І от е, витягли Кісільова для того, щоб, ну, перед виборами наголосити на тому, що а, Росія це все-таки там от в лапках супердержава, а, і тим більше ядерна, і ядерна супердержава ніколи не може проіграти. Це теж одна з тез російської пропаганди, ну, але очевидно, щоб а, їм ніхто не розказував про, наприклад, пригоди американців у В'єтнамі, так, і те, що країна має ядерну зброю, це абсолютно не гарантує того, що а, це, цей ядерний статус а, щось додає цій країні, якщо, ну, нею керують абсолютно бездарні політичні і військові керівники. Ну і, власне, тут відсотків на вісімдесят це така передвиборча пропаганда, де російський диктатор хоче показати власному народонаселенню, що, ну, от він вміє правильно розставити акценти, знає, як американців поставити на місце, там, ну і так далі. Та? Тобто ці всі, ці всі речі, які дуже любить російська пропаганда, яка з ними насправді любить дуже сильно носитися. З іншого боку, ви абсолютно праві от в цих паралелях з майбутньою Б Н Р, так, і з тим, що там відбувається. Бо насправді, ну, ми ж вже дуже багато разів чули від російського керівництва про ці от красні лінії, коли там вони будуть застосовувати ядерну зброю і тягнутися взагалі до червоної кнопки, так, в них там потім цілий спектр цих червоних ліній був аж до бордових, от, і стало зрозуміло, що ми насправді це, крім, ну, таких от псевдосерйозних пропагандистських наративів, як от ми бачили в цьому інтерв'ю Путіна Кісельову, або от в цих, в тому, що пише не зовсім тверезий Дмитрій Алкоголєвич Медведєв в себе в Telegram про ядерний апокаліпсис і про все інше, насправді, ну, от на цьому вся російська риторика ядерного шантажу закінчується. Їм ще в літку двадцять другого року, насправді, американці дуже чітко дали зрозуміти, що буде чекати російську армію на території України, російський ядерний потенціал, так, в разі, якщо Кремль наважиться використати тактичну ядерну зброю, як мінімум, так, або у своїй війні проти України, або він захоче це зробити десь на нейтральній території, або на території третіх країн, скажімо так. Ну і якби там їм дуже гарно це все описали, офіційно і неофіційно, і ми побачили, що, ну, буквально там за кілька днів риторика Кремля помінялася, вони почали е, пищати про те, що е, ми проти ядерної війни, там ніхто виграти не може, і взагалі нам тільки конвенційної зброї буде достатньо для того, щоб рішити всі задачі С В О, так звані. Ну і тому, власне, це нас приводить, знову повертає до думки про те, що е, ну, більш вірогідно, що от всі ці е, сказані російським диктатором речі, це в першу чергу передвиборча риторика. Ну і зрозуміло, що це е, додатковий прогрів е, російського населення до того, що е, насправді ця війна е, з російським населенням при Путіні буде надовго. І відповідно до того, що очевидно після е, виборів, е, після чергової інтронізації російського фюрера на російське населення чекає додаткова хвиля мобілізації. Ну і відповідно е, оці, ця вся ядерна риторика – це спроба путінського режиму пояснити власним громадянам, чому їх знову починають гребти на фронт.
Між іншим, там хвилинка цікавих фактів про Медведєва. Наші колеги-журналісти провели певне дослідження і виявили, що пости Медведєва, ну там це про ядерний пепел, там всі, всі нехороші і так далі і тому подібне, вони з'являються одразу після постачання з Італії в Росію улюбленого Дімкіного вина. От буквально там на наступний день чи через два дня. От прийшла партія, з'явився постік. Висновки робіть самі. А тепер стосовно, знову ж таки, прогріва населення, от як ви сказали, Путін і Ко своїми заявами от подібного характеру, так, про ядерні удари, ядерні відповіді прогріває населення. А чи можна тоді сприймати заяви, наприклад, французького президента Макрона про те, що вони повинні надати додаткові гарантії України на будь-які виклики з боку Російської Федерації, прогрівом Путіна? Ну, мовляв, треба ж якось теж буде Путіну і Ко реагувати на таку, мабуть, не те, щоб нову, але іншу риторику з боку президента ядерної держави.
Абсолютно. Я невеличкий реверанс зроблю в бік цих співпадінь про вино і Медведєва. Там, я думаю, не тільки вино грає роль, тому що, ну, його просто недостатньо для того, щоб писати такі, таку діч в телеграмі. То я думаю, що Дмитрій Алкоголіч там ще чимось іншим доганяється, крім нього. Але, ну, як кажуть, факт, звичайно, цікавий. Повертаючись до заяв Макрона, насправді це дуже важлива, дуже важлива подія от взагалі, да, в середовищі наших західних союзників, тому що нарешті з Кремлем почали говорити мовою, яку він розуміє, і аргументами, які він сам транслює. Да? Тобто, ну, а до цього складалося враження, що, ну, от наші західні союзники, вони, ну, настільки бояться якоїсь, принаймні навіть вербальної конфронтації з е, путінським режимом, ну, що вони навіть отак от дуже скромно замовчують факт того, що е, в дуже багатьох західних країнах насправді є е, ядерний потенціал, це або національний ядерний потенціал, як, наприклад, тої самої Франції, Британії чи Сполучених Штатів, або це е, ядерний потенціал, який гарантується системою колективної безпеки НАТО, так звана е, Shared Nuclear Policy. Так? Е, це, наприклад, якщо ми говоримо про Німеччину. І, власне, ну, дуже добре, що нарешті з путінським режимом почали говорити, ну, його мовою, скажімо так, та? І е, на всі е, оці пропагандистські е, вигуки з боку Кремля про те, що от ми ядерна держава і ядерна держава не може проіграти, ну, насправді от в такий діалог е, можна, можуть грати вдвоє, да? І тоді цей діалог стає ще цікавішим, тому що, ну, е, якби, е, я був би просто в захваті, якби пан Макрон сказав те саме, що говорив Путін, да? Франція ядерна держава, і ядерна держава не може програти у війні, наприклад, з Росією, тому, ну, шановні. От, е, насправді це е, дуже такий хороший симетричний хід е, президента Франції. Крім того, що зараз пан Макрон намагається максимально, так би мовити, та, одягти на себе мантію лідера європейських, е, взагалі євро, західноєвропейських країн і об'єднаної Європи в цілому, коли Сполучені Штати Америки трошки відходять, м'яко кажучи, на другий план. Пан Макрон це робить максимально ефективно, тому що, ну, якби от те, що він говорить, і в контексті, так би мовити, наголошення на тому, що Франція теж є ядерною державою, і в контексті того, що Франція є лідером ініціативи по тому, щоб, ну, принаймні на робочому рівні пропрацювати ідею і мати готові сценарії розгортання на території України військ західних союзників, хай не під прапором НАТО, тому що навряд чи це буде натовська місія, і всі тридцять дві країни-члени НАТО за це будуть голосувати, але тим не менше на індивідуальному рівні кожна країна, яка входить в альянс, вона може надавати нам ту допомогу, яку вважає за потрібне, аж до відправки обмежених військових контингентів. І, власне, те, що пан Макрон отак от в комплексі проговорює ці речі, воно насправді робить такі заяви набагато цікавішими і набагато потужнішими, тому що, ну, от якби цю заяву президента Франції про е, французький ядерний арсенал я би розглядав все-таки в контексті попередніх ініціатив пана Макрона, тому що, ну, очевидно, що е, керівництво Франції е, цілком усвідомлювало, що після того, як буде оголошена ініціатива про те, що е, деякі західні союзники будуть, ймовірно, готові е, відправити свої війська в Україну, е, Кремль почне розмахувати своїми цими ядерними причандалами. Та? І тому от наступна заява пана Макрона, вона абсолютно, от як кажуть, попала в десятку, да, от якби того, про що встиг наговорити Путін, і зрештою аргументація, навіть підбір слів, який вживав президент Франції, це такий дуже тонкий тролінг всіх попередніх пропагандистських заяв Кремля. Ну і тепер російському керівництву треба щось з цим робити, треба якось на це відповідати, але скоріше за все в старій добрій традиції путінського режиму, коли той інструментарій і гібридний в тому числі, який вони звикли використовувати проти е, західних країн, коли цей інструментарій повертають проти них самих і починають використовувати проти е, російського військово-політичного керівництва, вони раптом стають максимально безпорадними. Тобто, очевидна історія про те, що вони абсолютно не вміють, не готові і не знають, як реагувати на е, ту ситуацію, коли от е, ті інструменти, які вони використовують проти своїх так званих опонентів, та, ну, повертаються проти самого е, нинішнього путінського режиму.
Пане Тарасе, у мене таке розширене буде уточнення щодо Макрона, тому що, знаєте, з одного боку, коли там він, президент Франції, робить важливі заяви, безперечно, і це все тиражують, ну так масово достатньо, і це однозначно якось так подається, що буде і іноземний контингент, і щодо ядерної зброї, і так далі. Просто у мене одразу, знаєте, я так з острахом трошки ставлюся, тому що а чи не буде завтра м- трактування, що не так прав... не так зрозуміли президента Франції, а він не те мав на увазі, а ми не так протрактували, знову будуть якісь складнощі перекладів, знову знайдуться фахівці з французької мови, які перекладуть так, як треба було перекласти. І е, чому саме Макрон зараз, так? Тому що, ну, він довго вмовляв там Путіна і так далі, сказав, правда, він каже, що все, ну, більш не, нема про що говорити. Е, тому що ми ж пам'ятаємо, коли е, Байден казав, ми з вами до кінця стільки, стільки, скільки це буде потрібно. А направду ми бачимо, що досі не можуть проголосувати допомогу. Окей, це не Байден сам голосує, це голосує Конгрес, але тим не менш, ну, факт є факт. Тобто, чи завтра цього не відбудеться? Ну, от чому саме Макрон? Там, чому не Шольц, наприклад?
Е, ну, насправді, е, головне, що треба розуміти про наших західних союзників, це те, що Ну, всі вони так чи інакше, вони діють от в тій стратегічній парадигмі, так, в тому стратегічному курсі, який був закладений в тому самому Північно-Атлантичному альянсі, як в системі безпеки, куди входять практично всі наші західні союзники. І ця стратегічна парадигма, вона полягає в тому, що ну, а, наші західні союзники, як правило, не мають якогось однозначного а, першого і останнього плану А без плану Б дій, так, на от, е, різний розвиток ситуації, на появу різних загроз. А, стратегія системи колективної безпеки, яка і, і її філософія насправді, да, якій вже там сімдесят п'ять років, вона передбачає, що е, наші західні союзники е, мають реагувати е, максимально швидко і максимально ефективно на ті загрози, які з'являються перед ними, от як кажуть, вже і зараз. Та? І, власне, е, президент Франції, коли розшифровував свою ініціативу, він так і казав, тобто, ну, що якби ми будемо е, реагувати, ми не будемо, як кажуть, діяти наперед, але ми будемо максимально чітко і максимально жорстко реагувати на те, що буде робити Росія. Тому ну, тут не можна однозначно говорити, що а, пан Макрон мав на увазі от виключно відправку сухопутних військ на територію України, чи пан Макрон мав на увазі е, виключно там надання нам е, більшої кількості крилатих ракет, чи е, допомогу там власної авіації, да, військово-повітряних сил. Е, В залежності від ситуації е, відповідні рішення будуть прийматися такі, які будуть максимально відповідати нашим потребам, ну, відповідно тому, що буде максимально ефективним на полі бою. Тобто цю поправку ми повинні завжди, як кажуть, мати на увазі. Ну і друга частина вашого питання теж, ну, насправді дуже важлива, чому саме Франція? Там Перша і найочевидніша відповідь полягає в тому, що Сполучені Штати Америки залишили поки що, тимчасово, сподіваємося, місце лідера західного світу напіввакантним. Та? Враховуючи те, що ну, Франція на європейському континенті завжди була, ну так, от в такій конструктивній, але жорсткій опозиції до Вашингтона, та? Тобто, ну, французи завжди намагалися позиціонувати себе як країна, яка відстоює в першу чергу європейські інтереси і не йде у фарватері, так би мовити, проамериканського курсу, так як це, наприклад, завжди робила Британія. Тому, ну, навіть от з таких суто історичних міркувань, те, що саме Франція зараз перехопила цю ініціативу, це теж до певної міри символічно і передбачувано. Ну і зрештою, якщо подивитися на ситуацію в, серед європейських країн і, відповідно, тих, кого можна вважати було лідерами європейського континенту, то ми бачимо, що насправді, ну, Німеччина знову завдяки пану Шольцу і його незрозумілій позиції, ну, точніше, вона зрозуміла з військово-технічної точки зору, з політичної вона не дуже зрозуміла, а по е, поставкам Україні ракет «Таурус». Німеччина випадає теж, якби, та, от, з претендентів на роль лідера європейського континенту, європейських союзників. Ну і в Британії зараз теж там якби специфічні процеси відбуваються довкола пана Сунака, так, там, ну, можливо, в них буде якась нова прем'єріада, так, і там Борис Джонсон теж дуже активно зараз, я так розумію, цими справами займається. Тому, власне, поки ось ці два, два інших ключових європейських лідери, кандидати в лідери, та, Британія і Федеративна Республіка Німеччина, ну, скажімо так, мають певні нюанси в тому, щоб бути максимально готовими до цього європейського лідерства. Саме Франція зараз і саме президент Франції Макрон використали цей момент, використали цю ситуацію для того, щоб, ну, скажімо так, максимально е, замінити собою е, і е, інших, інших потужних європейських гравців, ну, відповідно, частково Сполучені Штати Америки, які, на жаль, відволікаються все більше на свої внутріполітичні проблеми.
Пане Тарасе, хочеться, знаєте, зайти в одну і ту саму ситуацію, але з іншого боку. Скажіть, оті безпекові угоди, які ми маємо вже, і ті безпекові угоди, які ми будемо мати в перспективі, чи, чи сприймає їх Владимир Кхе-Кхе Путін і решта його підручних персонажів як червоні лінії для них? І якщо ні, то що треба, щоб було в цих угодах, щоб вони почали їх сприймати як червоні лінії для них?
Ну, тут насправді є проблема в тому, як взагалі Володимир Володимирович і компанія сприймають реальність і сприймають реальний світ. Та? Тобто, ну, очевидно, що для них єдиною червоною лінією, яку вони розуміють і яку, на яку вони будуть зважати, це просто, ну, вибачте, як люблять казати ті самі росіяни, удар по морді, да? Тому що, ну, все інше, воно абсолютно не діє. І насправді наші західні союзники чим далі, тим більше в цьому переконуються, тому що, ну, от, ми вже з вами згадували, да, як влітку двадцять другого року максимально ефективно спрацювали максимально жорсткі попередження західних партнерів та путінському режиму про наслідки для Російської Федерації, якщо, ймовірно, буде використана ядерна зброя. Те саме, очевидно, за тою самою логікою діє зараз президент Франції Макрон. І ті всі його активності і заяви, які ми обговорювали, так, вони теж лягають якби от в цю площину. Тому насправді, скоріше за все, що от ці безпекові угоди, які ми підписуємо з нашими західними партнерами, вони ж просто, як кажуть, цементують і е, офіційно е, усталюють те, що відбувається на Рамштайні. Так? Як, е, теж ми не повинні забувати, що Рамштайн – це в першу чергу добровільна ініціатива, і з неї кожен може вийти в будь-який момент без жодних наслідків. Так? І от нам для того, щоб мати певну е, подушку безпеки і мати е, відповідно е, впевненість в якомусь певному ресурсі воєнно-технічному в першу чергу, так, який буде е, забезпечувати нашу боєздатність і допомагати нам бути ефективними на фронті, нам ці двосторонні безпекові угоди насправді потрібні.
Але для російського керівництва вони насправді є другорядними речами, тому що, ну, знову ж, та, це не настільки жорстка позиція наших західних партнерів по відношенню до тої самої Росії, щоб російське керівництво і політичне, і військове могло на це зважати. А от те, що робить пан Макрон, чи, наприклад, те, що робили, зробили наші західні союзники в контексті російського ядерного шантажу, от це якраз ті речі, які російське військове керівництво і політичне розуміє максимально добре. І це якраз от та рамка червоних ліній, в якій потрібно діяти нашим західним партнерам. І той самий Макрон про це насправді дуже добре сказав, тому що там, крім всього іншого, він говорив про те, що для Заходу, для Франції та для союзників не має бути ніякого самообмеження. Да? Тобто, ну, всі варіанти, які тільки можливі реагування на, на загрози з боку Російської Федерації і в Україні, і по відношенню до НАТО, всі варіанти протидії мають розглядатися. Да? І от це якраз знову ж прояв того, що наші західні партнери чудово розуміють, що насправді з російською диктатурою можна спілкуватися дуже обмеженим лексиконом, і цей лексикон має бути максимально жорсткий. Да? І от ми бачимо, що наші західні партнери зараз вправляються в тому, щоб його, по-перше, вивчити, а по-друге, його максимально правильно використовувати проти путінського режиму.
Пане Тарасу, дякуємо вам за ці роз'яснення. Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з
Спасибі.
Дякую.
міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, щойно був з нами на зв'язку.